Кролик в квартирі. Плюси та мінуси, та чи варто заводити. Завдяки охайності кролики завжди виділяють у клітці зону туалету, тому наводити порядок в оселі не складно. Тварини не проявляють агресії. Якщо постійно годувати тварину з рук, приділяти увагу, то через деякий час вони прив'язуються до власників. Пухнасте й неймовірно м'яке хутро приємно гладити. Така процедура завжди приносить задоволення і вихованцям, і господарям. Догляд за кроликами не складний і не займає багато часу. Пухнастики добре уживаються з іншими тваринами. Кролики живуть в середньому десять-п'ятнадцять років. За цей час вихованці стають справжніми членами родини. Щодо мінусів, не слід розраховувати на прояви кролячого інтелекту, навіть через кілька років дресирування. Для утримання вихованця потрібна дійсно простора клітка або вольєр. Також тварині щодня потрібен час для вільного пересування по житлу. Щодо запахів, кролики мітять територію. Не завжди вихованець звикає до лотка і може справляти нужду в невідповідному місці. Неможливо і не потрібно відучувати вихованця від потреби постійно щось гризти. Важливо прибрати з підлоги всі шнури. Для тварин характерний нічний спосіб життя. Вихованець вдень може спати, а вночі харчуватися та шарудіти. Кролики потребують щоденного догляду за шерстю. Якщо нехтувати цією процедурою, то шерсть часом з'явиться на меблях та на одязі.